Привіт, яПолтава. Знаєш, як і ти, я обожнюю новорічні свята. Це особливий час, сповнений магії та тепла. Я люблю, коли на моїх вулицях запалюються святкові вогні, коли полтавці збираються біля головної ялинки, обіймають одне одного і дарують подарунки. Люблю чути дитячий сміх, коли малеча радіє снігу і кружляє в хороводах. Але останні роки були непростими. Війна, яку принесла країна-сусід, змінила наші свята, забравши частинку безтурботності. Проте ти, мій полтавцю, не здаєшся. Ти знаходиш сили дарувати свято собі та своїм близьким, прикрашаючи ялинки, створюючи затишок навіть у складних умовах. І я знаю, що цього року кожен із нас мріє про одне – нашу перемогу. Давай згадаємо це бажання разом під світло новорічних вогнів. Ти мій герой, я пишаюся тобою. Так, цей рік був непростим, але ми вистояли, і попереду нас чекає щасливе майбутнє. Я вірю в тебе, і разом ми зробимо наступний рік кращим. Я твоє місто, і я завжди поруч. З Новим роком!